А от вам казочка про трьох поросят. <laughs> Ви її знаєте, але так як я розказую, ніхто не знає. Отож слухайте. От жили собі в одному хліві троє веселих поросяток. Старшеньке, середненьке і меншеньке. Добре їм жилося, га? Годували їх смачними помийцями, але було їм нудно. Вони так у всі ігри перегралися, по всіх кутках переховалися. В них же не було ні ваших, ні смартфонів, ні телефонів, ні ноутбуків, ні телевізорів, а все хотілося щось же ж новенького і цікавенького. Коли це? Одного разу у стіні в дошці випав сучок. Утворилася дірочка. Заглянули поросята в дірочку і побачили, що там, на дворі, через дорогу та росте густий зелений ліс. Як їм захотілося втекти до лісу! Поросята почали копати землю під стіною, прорили дірку і вискочили, і побігли до лісу. Ха-ха! Як добре було поросятам в лісі! А, дерева махали зеленими листочками, співали пташечки, дзюркотів струмочок. Хвилями котилася зелена травичка під вітром. М-м-м. А під дубом лежала велика купа смачнющих жолудів. А-а. Поросятка веселилися, купалися, качалися в травичці, їли жолудь, не помітили, як наступив вечір. Ну, куди вже вертатися? Нагребли вони сухого листя і вклалися в листі спати. Виспалися, прокинулися від того, що цвірінькають пташечки, літають метелики, сонечко світить прямо на рильця. Прокинулись поросята та й давай думати, а що, хлопці, чи ми вертаємося додому до хліва, чи лишаємося в лісі? Подумали, подумали поросята і кажуть, лишаємося в лісі. А найстарше поросятко, його звали Гриша. Каже, от що, Ванечка і Вася, це тих менших звали. Якщо хочете лишитися в лісі, то мусите знати, що в лісі може водитися великий, сірий, зубатий, хвостатий їжачок. <laughs> Ні, я пожартував. Вовк! Звичайно, вовк. <laughs> І щоб не попастися на зубу цьому вовкові, треба побудувати міцний кам'яний будиночок. А меншенькі поросята, <laughs> Вася і Ванечка не хотіли нічого будувати і робити. Їм подобалось просто бешкетувати, стрибати, гратися в піжмурки, в квача, у варену рибку, в штандера, в футбола. А працювати ні, вони не хотіли. Але Гриша каже, хлопці, треба. Ну, тоді Ванечка каже, я збудую хатку із травички, і соломки і, і сіна. Курінь такий.
А Вася каже, а я е, збудую хатку із паличок. А Гриша каже, ні, хлопці, треба будувати із цегли, з каменю і дерева. Ну, меншенькі поросятка швиденько побудували за півдня свої хатки і продовжили гратися. І тільки поросятко Гриша носило каміння, місило глину, вапно, дерево тягало і будувало великий міцний будиночок. Так минуло літо. Нарешті і великий будинок був побудований. Поросята собі гралися і веселилися. Коли це? До лісу прийшов великий, сірий, голодний, зубатий, хвостатий, ні, не їжачок, вовк. Вовк зайшов до лісу, понюхав повітря і сказав: «Ой, як смачно пахне тут поросятами. Мабуть, я буду мати гарний сніданочок». Ха-ха-ха. Вовк заліз на горбочок і побачив на галявині трьох поросяток, які співали і танцювали. «Ага, – сказав вовк, – я буду мати не тільки сніданочок, а ще обід і вечерю». Ха, вовк підняв свою мордяку до неба і завив. У-у-у! Поросята почули вовка, злякалися і побігли ховатися кожен в свій будиночок. Ха-ха-ха! Вовк перевальцем спокійненько підійшов до будиночка, який був зроблений з травички і соломки, і сказав: «Ха-ха-ха! Я роздмухаю цей будиночок із одного разу». Вовк набрав повітря і дмухнув. Фу! Будиночок розлетівся на дрантя. Поросятко Ванечка закричала «Кві-кві-кві» і побігло ховатися до свого братика Васі. Вони зачинилися в будиночку, який був зроблений з паличок. Вовк <laughs> посміявся, підійшов до другого будиночка і сказав: «Теж мені, архітектори поросячі, я роздмухую цей будиночок за два рази». Вовк набрав повітря і дмухнув. Фу, будинок захитався. Фу, будинок розвалився, палички покотилися, полетіли, поросятка закричали «Кві-кві-кві-кві» і побігли ховатися в кам'яний будиночок до братика Гриші. Поросятко Гриша відчинило двері, Ванечка і Вася забігли всередину, поросятко зачинило двері, а вовк з розгону бабам ударився об дубові двері. Ню-ню-ню, аж свічки загорілися і зірки в нього в очах. О, сказав вовк, теж мені, хе-хе. Ну, це міцніше. Прямо Саграда Фамілія. Ха-ха-ха. Це так називається собор кам'яний гарний у Барселоні. Це я вже так з казки вийшов, вам повідомив. Я там був, мені дуже сподобалось. Так от, сказав вовк, я роздмухаю цей будиночок за три рази. Вовк набрав повітря, дмухнув. Фу!
Фу, а ну давайте разом. Фу, а що ви вовку допомагаєте? Ага, я вас підловив. Вовк дмухав і дмухав, аж посинів. Але будиночок навіть не поворухнувся. Ну, сказав вовк, це якийсь неправильний будиночок. Добре, я розіб'ю його ногою. Вовк розмахнувся, ударив по будинку і ай, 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 ау, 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 ау. <laughs> Забив пальці на нозі, стрибав довго на одній нозі, аж сльози виступили на очах. Ну, каже вовк, не так. Я розгризу цей будиночок зубами. Вовк вищирив свої білі ікла, вчепився в камінь і зламав зуба. <laughs> Але це був дуже хитрий вовк. Він вчився вже в другому класі і знав, що не все можна взяти силою, треба хитрість. І вирішив вовк перехитрувати поросят. Він сказав: а, не дуже то я й хочу їсти цих поросят. Вони, мабуть, худі, кисляві і несмачні. А поросята закричали: ні, ми не худі, не кисляві, і ми дуже смачні. А вовк удав, що ніби не чує, і сказав: я краще піду за горбочок, там я бачив, росте яблуня з червоними яблучками, краще я поласую яблучками. І вовк почав голосно тупати і пішов за горбочок. Вовк, я казав, що вовк був дуже хитрий, та? Вовк знав, що більше всього на світі поросята люблять яблучка. Він сів під яблуню і став чекати, коли сюди прийдуть поросятка. Хе-хе, без свого будиночка. Але поросятка теж були дуже розумні, вони теж вчились в другому класі і чудово знали, що ніяким незнайомцям, а особливо вовкам, вірити не можна. Вони теж вирішили перехитрувати злого вовка. Поросята дочекалися ночі, коли вовк заснув під яблуню і захропів. Це було чути навіть в їхній будиночок. Тоді поросятка взяли кошики і тихенько, щоб не розбудити вовка, пробралися до яблуньки і обірвали всі яблучка. І побігли назад до будиночок і замкнулися в ньому. А наверху яблуньки на самій вищій гілляці залишилось велике червоне яблуко. Зійшло сонечко, повіяв вітерець, і яблуко впало просто вовкові по голові. Бам! Вовк підскочив і побачив, що яблучок нема. Ах, кляті поросята, ви мене перехитрували! Мерщій за ними, мерщій! Прибіг вовк до будиночка, будиночок був зачинений. Ага. А з будиночка чувся дуже приємний запах. Ей, поросята, сказав вовк, що ви там робите? А поросята кажуть, ми варимо смачне яблучне повидло. По рецепту нашої бабуні товстої свинючки Манюні.
Вовк розлютився, але я казав, що це був дуже розумний вовк. Він був відмінником в своєму другому Б-класі. Він здогадався. Якщо я чую запах, подумав вовк, значить десь є дірочка, через яку цей запах виходить. Залишилося цю дірочку знайти і через неї залізти до середини. Ага. Вовк дуже втішився із того, що він такий розумний. Став дивитися, але будиночок всюди був зачинений, тільки на даху височив високий димар, з якого піднімався дим і чувся запах. Ага, сказав вовк, так ось як я проберуся в будиночок. Вовк почав дряпатись по стіні, а поросята почули. Поросятка швиденько розпалили вогонь під димарем, поставили на вогонь великий казан на п'ятдесят літрів, який коштує двісті двадцять гривень алюмінієвий, а чавунний коштує ще дорожче. Налили в казан води, і вода почала грітися. Вовк тим часом добрався до даху і поліз по черепиці до димаря. Вода нагрілася і під кришкою зашипіла. Шшш, почав виходити пар. Вовк добрався до димаря, заглянув всередину і сказав: «Ха-ха, поросятка, зараз мамочка добереться до вас». Вовк перекинув ноги в димар і почав спускатися. Коли вже він заліз в димар, він закричав: «Поросятка, мамуся йде до вас!» Він відпустив руки і посунувся по димарю вниз, а поросята швиденько зняли кришку, а казан забулькотів. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. І вовк шубовснув просто в окріп. А-а-а! Закричав ошпарений вовк. Поросята відчинили двері, і ошпарений вовк помчав, тримаючись за ошпарену задницю, махаючи ошпареним хвостом, перебираючи ошпареними лапами, біг, біг з цього лісу, поки ліс закінчився, потім горами, лісами, ярами, долами перебіг в дуже далекий ліс, в далеку Сибір. І більше в нашому українському лісі цей вовк не з'являвся. А вовк був тамбовський, всі це знають. От там він повернувся додому. А поросята жили щасливо у будиночку і зрозуміли, що для того, щоб не боятися вовків, треба будувати свій будиночок, свою державу і свою українську армію. Слава Збройним силам України, слава Україні і героям слава!